Чи допускаєте ви можливість, що З С У можуть цими ракетами користуватися на території безпосередньо Росії?
Це цікаве питання. Ми бачимо, що в Заходу ще не пройшла ця боязнь нанесення ударів по території Російської Федерації. І по території Російської Федерації там ми можемо наносити своїми якимись засобами, які ми маємо, можемо по ним наносити. Я думаю, це буде, от щоб відповісти вам на це питання, потрібно не безпосередньо можуть ті люди, які домовлялися про це. Але чомусь я думаю, що все ж таки західні країни, які будуть нам це надавати, в них є умова, те, що ми будемо завдавати ударів тільки по противнику, який знаходиться на наших територіях, на окупованому Криму, окупованому Донбасі, ну і інших територіях, не включаючи е, російську, або будуть конкретні червоні лінії, що можемо бити по російській території у випадку, якщо один, два, три, там Росія починає завдавати там ядерних ударів, Росія починає завдавати сильних ударів по об'єктах інфраструктури з якихось конкретних аеродромів, з яких ми бачимо взльоти.